Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року людина вперше підкорила Південний полюс. Експедиція норвежця Руала Амундсена вперше на їздових собачках досягла точки, де за їхніми розрахунками знаходився полюс. Якою ж буде погода цього дня, слухаймо тернополян.
чотирнадцятого грудня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, а вранці та вдень місяць... місцями невеличкий дощ. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох тепла, а вдень від одного до шести тепла.
У Тернополі чотирнадцятого грудня буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, а вранці і вдень невеликий дощ. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, а вдень від двох до чотирьох тепла.
чотирнадцятого грудня тисяча п'ятсот третього року народився французький астролог та провидець Нострадамус. Один із дослідників його творчості стверджує, що колись Нострадамус допоміг знайти королівському слузі загублену породисту собаку. Після цього провидець отримав визнання у королівському дворі. Той же дослідник пише, що при ньому Нострадамус визначив дату і час власної смерті. А це все на сьогодні. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.